Шановні білоцерківці, брати і сестри українці, колеги по роботі, підприємці, виробничники, пенсіонери, молодь, мої виборці, вперше дякую вам за ту довіру, яку ви мені надали, вибравши депутатом Верховної Ради. Запевняю виборчу програму і свої зобов'язання перед виборцями, які ви оформляєте в зверненнях, я обов'язково буду виконувати і доповідати вам. В переддень Нового року я вітаю всіх вас з тим, що ми пережили військовий, нелегкий дві тисячі чотирнадцятий рік, рік таких жахливих втрат. Наші військові сімдесят другої механізованої бригади витримали агресії російських військ і сьогодні є одним з найкращих підрозділів в Збройних силах України. У дві тисячі п'ятнадцятому році всім, всім, всім бажаю громадянам міста Біла Церква, щоб ми з вами витримали всі випробування, щоб ці випробування були якнайменші. Всім бажаю хороших, хороших різдвяних свят, бажаю вам тепла, злагоди, добробуту в домівках, бажаю вам хорошої, плідної, творчої праці, хороших здобутків в вигляді гідної заробітної плати. І саме-саме важливе, бажаю, щоб запанував в Україні мир, щоб в Білу Церкву повернулися всі наші солдати живими і здоровими. Бажаю, щоб мир, який прийде з перемогою, приніс нас, нам радість життя, приніс нам бажання до життя і приніс нам той час, в який ми будемо формувати своє майбутнє. Шановні білоцерківці, з наступаючим новим дві тисячі п'ятнадцятим роком і з різдвяними святами.